Переказ сюжету «Гаррі Поттер і Келих вогню. Переклад серії Піч Мітінгс. Отже, ви принесли мені нову частину про Гаррі Поттера. Саме так сер. І що ж буде з нашими героями? Зараз розкажу. Отже, цього року усі хлопці вирішили відпустити волосся. О, Добре, але трохи незрозуміло. Трохи! Це все, що відбувається цього року. Ні, є ще дещо. Гаррі, Герміона та Візлі збираються піти на Кубок світу з Квідичу. Ага. І вони підуть туди з колегою Артура Візлі та його сином Седріком Дігорі. Як нам його представлять? Та в нормальний спосіб він раптово зістрибне з дерева. Це не нормально. А от і ні. Отже, вони прийшли на кубок світу, і там купа чарівників. Дуже круто. Не можу дочекати, щоб побачити цей кубок світу з Квідичу. Правда ж? Звучить дуже круто, чи не так? Тож наступна сцена, вже після oh. того, як він скінчився, і захід атакували пожирачі смерті, а Гарріс непритомнів. О, oh, ні. Так. І потім він прокинувся, а все вщент спалено. І він останній, хто там залишився. Жодна людина його не бачила, і він не постраждав від вогню або диму. Так, ми вирішили. І потім цей пожирач смерті, Барті Крауч молодший, вистрілює темну мітку прямо в небо. Дуже зловісно. Коротше, Гаррі знов Гогвартсі, і там Дамблдор з щорічною промовою з переліком всього, через що діти можуть померти цього річ. Щорічна традиція, і що ж у нас цього року? Гогвартс був обраний для проведення тричаклунського турніру. І що це це велике змагання між трьома школами чарів? Тому багато учнів з двох інших шкіл приїхали із якоїсь причини танцюють. О, це весело. А щоб мати шанс бути обраним, потрібно бути не молодше 17 років і треба закинути своє ім'я у кубок вогню. А обраним може бути лише один чарівник на школу. Добре, і коли три імені обрано, якимось чином з'являється і четверте, і це Гаррі Поттер. Заждіть усі приїхавші учні живуть в Гоґак, навіть ті, кого не обрали. Так, усі житимуть тут цілий рік. Це дивно. А от і ні. Тож Дамблдор мчить до Гаррі, трясе його як божевільний, і каже: «Гаррі, це ти кину своє ім'я в кубок вогню. Це не схоже на Дамблдора, хіба він не спокійний і розважливий. Отак, слушна думка. Я постійно відчуваю злість, тож, мабуть, спроектував її на нього. Можливо, вам варто з кимось поговорити про це. Ні, добре. Тож це дуже небезпечний турнір, і якщо вас обрали, ви магічно зобов'язані змагатись. Що це значить? Що у вас нема вибору? Добре, але що буде, якщо відмовитись? Не знаю, мабуть, ви помрете чи типу того. Думаю, така має бути умова. Навіщо їм це? Бо вони дуже хочуть знати, в якій школі навчається кращий чарівник. Тому безсмерті не Битись. О боже. Тож протягом року Гаррі мусить з'ясувати, якими будуть ці три випробування ага. і як він має підготуватись. І цей клятий драко Мелфой зістрибнув з дерева і насміхається з нього. Чому всі на деревах? Щоб можна було зістрибнути і почати розмову. Але Тож далі новий вчитель Дикозор Муді йде до Мелфоя і перетворює його на хоріка. Чому його кличуть Дикозор Муді? Бо в нього магічне око, що наближує усе як об'єктив зі звуком. Це магія? Чому воно робить механічні звуки? Невідомо. Але в кінці фільму розкриється велика таємниця, що дикозор. Муді насправді і був тим самим Барті Краучем молодшим, який весь цей час приймав оборотне зілля. Дуже заплутано. Чи як сер? Отже, перше завдання Гаррі – це вкрасти яйце у дракона. Ой, ой ой але дракон зривається з ланцюга і женеться за Гаррі по Гогвартсу. Ого, то ж вчителі тут і втрутились, так? Дракон розгулює територією школи. Ні, вони просто дивляться. А ну так, це в їх стилі. Потім, коли він отримав яйце, то має слухати його під водою, поки привид намагається подивитись на його піструн. Що? Тож у наступному завданні. Він має провести під водою купу часу. А чому? Ну, бачите, організатори вкрали близьких для учасників людей. Наприклад, там Рони Герміона, і ще восьмирічна сестра одного з них. Під водою. Вона прив'язана під водою. Тому Гаррі рятує Рона, а також восьмирічну дівчинку, оскільки її старшу сестру було виключено. вау. Oh, wow. І вочевидь, Дамблдор дає йому додаткові бали за мужність, бо робить це за будь-якої нагоди. Заждіть, то ж вони просто викрали дітей проти їхньої волі, кинули їх під воду і дали б їм потонути, як учасники не впоруються з завданням. Так ця маленька дівчинка б захлинулась, якби. Не гарі, як я сказав, вони повинні дізнатись, який учень є найкращим молодим чарівником. Тому так вона б загинула. Та ці чарівники якісь неадеквати. Ну, очевидно, що трибуни шаленіли. І на що вони дивились весь цей час? Просто на озеро? Так, вони годину витріщались на озеро. Хіба ж це не весело? Витріщатись на озеро? Це круто. Так, що далі? Вони витріщатимуться на живоплоти, захоплюючи. Так, останні випробування знайти келих вогню у гігантському лабіринті з живоплоту. Але всі рослини хватають вас, тож це дуже страшно. Вау, в Гогварці найжорстокіша рослинність. Це точно, сер. Далі Гарі та Седрік одночасно беруть келих, але це був портал, і він телепортує їх на цвинтар. Страшно. Дуже страшно, сер. І тоді з'являється червохвіст з малюком Волдемортом і вбиває Седріка. Знаєте, я дійсно в шоці, що пройшло аж чотири роки, перш ніж дитина там померла. Виявляється, Барті Крауч молодший все це спланував, бо їм потрібно було трохи крові Гаррі, щоб відродити Волдеморта. Він викладав протягом цілого року, щоб отримати кілька крапель крові. Ага, і внести його ім'я в келих вогню і прокласти шлях до перемоги і порталу. Це він міг просто вколоти його голку і втекти. Так, але це був би дуже короткий фільм, тому у нього. Буде цей складний план, який зробив все більш захоплюючим. Мабуть, Тож Волдеморт внов має повноцінне тіло. О, ні. Так, крім носа, він з якоїсь причини не виріс. Може, він пізня пташка і ще й відросте згодом? Не відросте. Тож тепер Волдеморт хоче вбити Гаррі. О, боже, важко буде пережити напад темного лорда. Взагалі, це буде суперлегко. Просто якраз плюнути. Дійсно. Так, бо він отримав допомогу від дружніх привидів. Ці привиди теж намагаються подивитись на його піструн. Ні, ці привиди це його батьки та Седрік, який дуже спокійно ставиться до факту смерті. Рятувальні привиди. Так, і Гаррі зміг взяти портал і повернутись на турнір. Добре, що це двосторонній портал. Дуже добре, сер. Тож всі в шоці, що Седрік помер. А дикозор Муді забрав Гаррі. А Гаррі зрозумів, що це не справжній дикозор Муді. Зрозумів, і тоді поганець переказує весь шкільний рік так довго, щоб Дамблдор з вчителями мали час. Звірватись і допомогти Гаррі. Чудово. І тут випадково саме в цей момент закінчується дія оборотного зілля. У цього зілля ідеальне відчуття моменту. Згоден. Тож ще думаєте? Звучить як чудовий фільм про Гаррі Потера. Дякую. Але трохи шкода того, хто зіграє Седріка Дігорі. Ймовірно, це буде найбільша роль у його кар'єрі. Так, бідолашний хлопець. Половина шляху Гаррі Потера позаду. Попередні частини в закріпленому коментарі, а посилання на оригінал в описі. Взагалі, там внизу багато чого цікавого. І кнопка підписки, і вподобайка, і навіть поле для ваших коментарів про те, чи сподобався вам цей переказ сюжету, чи ні. Мені подобається, коли ви підписуєтесь та лайкаєте. А ще більше подобається, що ви донатите на ЗСУ. Дякую вам за це. Слава Україні! Слава нації та всім відоме продовження! Скоро почуємось!